Сніг до 30 сантиметрів вже завтра покриє Західну Україну.
Чувак, В начале, да?
Так, потапайте, будь ласка, всі по екранчику, у нас X3. Подивіться, в кого є перчатка, кинуть на X3.
Национальная гвардия, я ЗСУ, я понял. Ой. Салахола, приветик. Децена, спасибо.
Дюшеска, спасибо, да, я за стрілочку.
Ира, зайди в ТГ, Ир. Греция.
Да, я спасибо. Анечка, привет.
Костик, спасибо.
Команда, що Іра, Оля, спасибо огромное. Дівчата, перчатка на X3. Кого буде перчатка на X3?
Костик,
Ми популярних на 27 місці і 75 то в топах. Команда X3.
Зайчик мой. Ну, так можно. Я брата ездил забирать, он уже такой. У меня телефон выключился. Алия, спасибо. Мои сейчас штаны спадут. Бля. Штаны.
Команда в нас X3.
Боже, боже мой.
Шефа, спасибо тобі за окуляри, дякую.
Чебурашка,
Я дивлюся на балістику, дивлюсь. Команда X3 10 секунд.
Я не могу. Чебурашка, спасибо.
На тривога, загроза балістики.
Кувалдик, де ти, блядь, штався? Що ти штани не удержав? Іра, дай, напиши плюсик, бо в мене телефон виключився. Костя плюсик.
Інна, спасибо за серце команди.
Нічого не прийшло, а ви ще
Одеса в укриття. Команда, потапайте всі.
А вище? Вище подивись. Куди ти дивишся, Іра? Прийшло.
Нас заморозили.
Нет? Ой.
Щось торчить на голові. Мінус.
Ой.
Да, ну, потому що у нас нема поддержки такої. Не-не, на Київ нема, Дюшеска. Тут вже чисто.
О. Сьогодні написано.
У мене ще
О, задньопривідні шаровики.
Телеграмі ще не кінчилось.
Гроші, гроші. Шарови, шара, шара. Гроші, гроші. Гроші. Де Микитка? Микитка тут считай, блядь. <clears throat> До 10 в блок. Гроші, гроші, блядь, сипляться з неба.
Дюшеска, спасибо, Іринат, Оля, Інна, Іра, Весенний, дякую.
Шаровики.
Сань, що ти? Чого ти возмущаєшся? Сиди. Ти просто погладив. У нас бонусна місія, кому не важко, потапайте, будь ласка, по екранчику.
Микитка считає, все. Монети, монети, блядь.
Втекла. Команда X2.
Ребятки, нажмите лайки.
Боже, що в мене з клавіатурою сталося?
Вона не мені каштани. Ріки тіки на і мені дзвонить мішка.
Блін.
Що, Коля?
Що з клавіатурою зробив, вона тепер маленька стала.
Ну, увеличь ее.
Та вже в новелі. Зараз там почнеться.
Давай, Коля, пока. Що начнется? Черти шо. Ріки тіки, наркотики, мені дзвонить мішка Міки. О. Наді мені кайдани. Ой. Нахуй. Нахуй. Ріки.
Не дзвонить мішкамики.